Найскладніша територія, забруднена вибухонебезпечними предметами, це Харківщина. Тут є все. Кожне поле засіяне протитанковими мінами, кожна посадка засіяна встановлені протипіхотні міни. І саме найважливіше, тут протитанкові міни, вони всі пластикові, які погано бачать детектори. Не всі детектори бачать протитанкову пластикову міну. Ми знаходимося в Балаклійській громаді, розміновуємо поля за допомогою механічних машин, механічного розмінування. Дане поле займає десь приблизно 170 гектарів і приблизно 5 гектарів цього поля машини розробили. Машини перебивають землю за допомогою спеціальних молотків і тросів і також перебивають ці боєприпаси, які знаходяться в землі. Це протитанкові міни, пластикові, желізні, також різного виду протипіхотних мін. В машині ніхто не сидить, машина може управлятися дистанційно десь 500-700 метрів.
Саме складно було вивчити пульт. Ну, дуже багато функцій, які треба було всі освоїти. А так машина працює десь на 90% в автоматичному режимі. Коли вона розміновує, я просто керую вліво-вправо і все. Безпечніше стало на 100%. Особливо, коли ми працюємо з броньованою технікою, коли сапер-оператор знаходиться в безпечному місці. Та все знаходили. Дуже багато протитанкових мін, протипіхотних мін, все є.
На цьому полі було знайдено протимінні загородження з використанням протитанкових мін ТМ-62П пластмасові. Тут було знайдено 92 протитанкових міни, які були вилучені та знищені. Попадаються гранатометні постріли ВОГ-17, точніше осколкові гранати ВОГ-17 та безпечні вже металеві залишки.
За робочий день, за 8 годин, сапер, можливо, може пройти це максимум 20-30 метрів поля. Дана машина приблизно 800-700 метрів в день, що забезпечує більш якісну роботу, більш швидшу роботу і зберігає життя та здоров'я саперу. Машини потужні, ефективні, але вони не дають 100% гарантії щодо розмінування. Після того, як машина пройшла даний участок, будь-який участок, на слідуючий день група саперів з металодетекторами проводять обстеження, щоб витягнути всі безпечні та небезпечні залишки.
Дані машини механізованого розмінування МВ-10 та МВ-4 було отримано в березні 2023 року в кількості двох одиниць. З лютого 2024 року було отримано ще дві машини, які зараз працюють на Харківщині більше 3 тижнів. І за цей період вони обстежили більше 6 гектар території та знищили близько 40 вибухонебезпечних предметів.